Прикордонники виявили у Львівській області старовинну ікону та колекцію техніки. Прикордонники 7-го карпатського загону під час контрольних процедур на пунктах пропуску виявили кілька цікавих знахідок. У Шегинях під час огляду автомобіля Volkswagen в багажному відділенні знайшли старовинну ікону 1581 року. У цьому ж пункті пропуску в мікроавтобусі «Мерседес» виявили 6 друкованих видань, виданих у Російській імперії в 1896-1936 роках. Ще один «Мерседес» у Шегинях перевозив 22 акустичні системи, 3 вінілові програвачі та 2 аудіопідсилювачі. За попередньою оцінкою, вартість товару складає близько 450 тисяч гривень. У пункті пропуску Рава-Руська прикордонники також виявили 3 старовинні монети 1903-1911 років. Чи дійсно такі знахідки мають історичну або культурну цінність, визначить експертиза.